З ознакою кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 263, частиною 1 статті 309, частиною 1, 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Альфа-PVP 2 кілограми.
Дивіться також.
Беремо частину речовини. Говорить о наличии крека в даної речовини.
Столичної речовини.
На Одещині поліцейські припинили діяльність нарколабораторії з виготовлення психотропів. Ділки виготовляли щомісяця близько 25 кілограмів психотропних речовин. Їхній дохід за цінами «чорного» ринку становив понад 8 мільйонів гривень. Налагодив виробництво психотропів 28-річний житель Одеського району. Зокрема, фігурант винайняв будинок та облаштував там нарколабораторію з виготовлення амфетаміну та PVP. До роботи він долучив 27-річного знайомого. Зловмисники збували товар гуртовими партіями через мережу інтернет по всій території України. В ході проведених обшуків за місцями мешкання фігурантів в транспортних засобах та нарколабораторії було виявлено велику кількість різноманітних психотропних речовин та наркотичних засобів. Зокрема, серед вилученого 6 кілограмів психотропів, загальна вартість яких за цінами «чорного» ринку складає понад 4 мільйони гривень. Також поліцейські вилучили лабораторне обладнання, ваги, пакувальний матеріал та інші докази протиправної діяльності фігурантів. Обох їх слідчі затримали в процесуальному порядку. За скоєння наркозлочину організатору повідомлено про підозру за статтями 307, 313 та 317 Кримінального кодексу України. Іншому співучаснику злочинної діяльності за статтею 307 Кримінального кодексу. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам – 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.